Знаете, когда у нас все спокойно, размеренно, стабильно, нам скучно, застой. Хочется движухи. Как только начинается движуха, все свистит у виска. И секунды, и пули, к сожалению, и пули сейчас свистят. Так нам страшно. Ужас, ужас. Ну, ужас. Но не ужас, ужас, ужас.
Я не знаю, що тут коментувати. А він просто хворий так.
Возросли налоги, так, которые собираются.
Вечір в хату, друзі, зробіть собі горнятко. Починаємо. Поки Путін на підсумковій пресконференції чвякає-х**кає про боротьбу із внєшнім врагом і досить недолуго пояснює зростання цін на кулєбяку та щі, його вже чекають новорічні вітання. Депутат Міронов, який раніше, пам'ятаєте, вишивав по держдумі у футболці з Орєшніком, тепер в кращих традиціях піонерів, октябрят, прочитав віршик. Шкода, що на трибуну не заліз з ногами. Ну, типу, як на табуреточку, як було у дідів в дитинстві.
Дракон врага весь год громил и честно всех предупредил. Змея приспешника накроет веточка орешника. С наступающим Новым годом! Спасибо!
Не знаю, що там хоче накрити гілочка Орєшніка, зате всі бачимо, як накриваються кришкою всі залишки психічного здоров'я маленьких московитів. В російських дитсадках, друзі, тепер мають нові лякалки про Бармалея, але не простого Бармалея, а Бармалея ліберала. Гляньте.
Прогоним Бармалея? Да! А нужен ли нам либерал? Нет! Угу. Бармалей! Либерал! Уходи! Бармалей! Либерал! Уходи! Бармалей! Либерал! Уходи!
Тут все прекрасно. І те, що подія відбувається в Барнаульському Сталін-центрі, і сам картонний Сталін на задньому плані, і головний злодій Бармалей, ліберал в костюмі Джека Горобця з «Піратів Карибського моря». Дивно, бо його зіграв Джонні Депп. А тепер, якщо ви не в курсі, Джонні Деппа Кремль мав би просто запросити до себе і видати паспорт, як Стівену Сігалу. Чому? Ну, тому що Джонні Депп на старості злетів з катушок, злигався з 28-річною росіянкою Юлією і тепер готовий проінвестувати півмільйона баксів в її мережу ювелірних крамниць. Першу відкриють у Москві. Ось так раніше Деппу у ліжку підкладала колишня дружина, а тепер він самий готовий, щоб у ліжку з ним було завжди. Джонні, Джонні, як же я любила твої фільми. Як ти міг?
Вам знайоме це відчуття, коли стоїш на висоті над безодною і кортить стрибнути?
Але біз ним. Маю ще новорічного дива від мокшан. Якщо дітей в Барнаулі ще не переслідують нічні жахи від Бармалея ліберала, то вони точно почнуться після уроків патріотичного виховання десь в Підмосков'ї. Друзі, тут до школи запросили алкоголічну учасницю СВО.
Соединяем. Мы поднимем кулаки, вы поднимете свои. Разнесем все в клочья, все, что было на пути. Букву Z делаем. Победа будет за нами. Вот, автомат, ребят. Буква В, победа. Соединяем, поворачиваем букву В, и букву Z получается. Молодцы. Я не сломаюсь, нет, со мною Бог. Я прощаю всех, но тех, кто предал на.
Мордували не тільки русських, але і українців на окупованих територіях. Горе свято влаштували і там. В Авдіївку, яку росіяни рознесли ну буквально вщент, приїхав самоназваний глава ДНР Пеніс Душилін. Ой, тобто Денис Пушилін.
Ну, как обустроились? Хорошо, да? Но я думаю, для праздничного настроения все-таки елочка. Обязательно. Давайте ее украсим, да? Ну, давайте. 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 Чтобы было красиво.
Боже, який пиздець. Я не знаю, що вони там курять і що вони п'ють. Вони оце про красиво розповідають, друзі, на тлі розбитого будинку, куди поспіхом для зйомки повставляли склопакети. Оце насправді красиво.
А это давайте, чтобы вот так вот ее растянем.
Вот, гляньте, как красиво. Да, красиво получается. На макушку повесить.
Надо высокий.
Нет, туда не достали. Надо на самую макушку.
А?
Правильно.
Уже получится. Елку не завалить.
Звісно, йолку не треба завалювати. Завалити тут треба лише оце уйобище, яке називає себе главою так званої республіки. Сподіваюсь, незабаром він зустріне свій самокат.
Подходите, здравствуйте. Давайте вместе новогоднее настроение делать.
Вы сейчас собрали под своим крылом очень много освобожденных городов. Вы тоже ж будете в Донецкой администрации елочку украшать, правда?
Да.
Вот мы такой почин делаем, Авдеевка. И вот каждый город освобожденный на елочке, если у вас будет висеть, сразу будет видно, насколько обширна наша Донецкая республика, правда?
Друзі, я за те, щоб на ялинках окупованої Донеччини висіли не іграшки від авдіївських ждунів, а сам Пушилін і його посіпаки. Якщо згодні, ставте лайк. Оце буде справжнє свято. Ви визволителі. Освобождать ви можете хіба що покинуті квартири від майна, яке наші люди залишали поспіхом, тікаючи від орди. Ось як, наприклад, у Селидовому.
Селидово. Двери вскрываем. <laughs> Хаты.
Так вот. Хату скрыли, сейчас вторая вскрывается. Давай. Ваши. Верхние, верхние замки. Всю дверь распетрушил.
Ги-ги, єбаш замки, двері розпетрушив. Золоті цитати героїв СВО. Оце і є сила і мощь русской армії.
Красава. Давай, добивай. Добивай, добивай. Красава. Что-то хата опять полупустая. О, на кухне есть мало хавчик. Ноут забирай.
Хавчик знайшли, ноутбук вкрали, цели СВО выполнены. Можна відзвітувати командиру. Це правда, якщо вдасться, бо краєвид кладовищ десь у Тольятті натякає, що вдається далеко не всім.
Молодые мальчишки, вон, совсем молодые просто. Некоторые даже жениться не успели, деток не оставили. Но они все герои, каждый, неважно, в каких они войсках служили. Каждый родину защищал и погиб. Погиб, защищая нашу страну, Россию, от фашистов, как их дедушки в 41-м, 45-м, так и они сегодня.
Дивно, але ж Путін любить розповідати, що в Україні втрат ледь не в десятки разів більше. А це що тоді? Наслідки вакцинації спутником Ві? Чи, може, прострочений сік добрий? М?
Первая наша аллея славы в Тольятти. А вот эта аллея славы уже вторая в Тольятти. И там на мусульманском кладбище еще третья аллея славы. Вот это мальчишки, которые буквально вот месяц назад здесь было всего 9 могил. Это было месяц назад. Сегодня тут уже в два ряда вот. Ребята, которых только-только привезли, только-только похоронили.
Жива ілюстрація, що московитів не виправить навіть могила. Ні своя, ні чужа. Їхати з Тольятті до України – це, виявляється, тепер защита Родины. І захищають її не лише молоді мальчишки, про яких з надривом каже невідома зет-патріотичка, але й більш старша вікова група. В бой ідуть одні старики.
Щелкай. Меняй. Ну ты чё? Вот видишь вот этот квадратик?
Так это я в курсе.
Уголком туда вставляй. Давай еще. Сколько тебе лет?
55.
55. Тебе сколько лет? 63, да? Ебать. Тебе сколько лет?
57.
Сопли вытери 57. Сколько лет?
55.
55. Группа X. Тебе сколько лет?
40.
46. Тебе сколько лет?
56.
56. Тебе сколько лет?
А? 60. 60.
Це, мабуть, така нова російська урядова програма, щоб на виплатах пенсії потім можна було зекономити. Російські воєнкори, щоправда, психують, кажуть, що за це в мережу викладає. Над нами тепер насміхаються, нам невдобно.
Летящей походкой воин. Штурмовик. Спецназ ХМАО. Спецназ ХМАО. Вот он. 49 лет. Вот он. Спецназер, ты откуда приехал?
Спецнадзор і справді непоганий. З такими окулярами, до речі, може зекономити на оптичному прицілі. Бо це не мінус 10 на очах, а воєнна хитрость.
Вот воюет год. А ремень уже полдня делает, застегнуть не может. Год человек на войне.
Сколько воюет? Когда приехал?
Завтра мне с ними штурмовать идти. Я не знаю.
Ты такой же беззубый, как и я.
Ось така мила зустріч двох беззубих падл. Нічого, Росія не лише на пенсіях зекономить, але й ті штурмовики на стоматологах. Адже в криво збитій ДСПшній труні голівудська посмішка росіянам не знадобиться. Тому все за планом, все для Росії.
Штурмовики, я ебал. Аля, улю, здорово. Ебаное все. Штурманем. Здорово, конь шахматный.
Здорово.
Че тебя так загнуло-то?
Уже разогнуло.
Там разогнуло.
Звісно, на таку недоармію дивитися і посміхатися ок, але вся ця крива та беззуба шваль пре на нашу землю. І давайте будемо чесні, хто доклався до цього на найвищому рівні? Зокрема, і ті депутати, які обіцяли дружбу з Росією, які розповідали про страшне НАТО, які регулярно їздили на зустріч в Москву, які якимось дуже-дуже-дуже дивним чином продовжили тепер сидіти у Верховній Раді. Блін, це треш. Як це, бляха, можливо? Уявляю, як сміються з нас країни Балтії, for example. Кілька днів тому на каналі Соколова було велике відео про новий зашквар ОПЗЖшника Бойка. Друзі, якщо раптом забули, нагадаю вам.
Несколько лет назад мы были свидетелями, как сносили памятники Колумбу, открывателю Америки, в самой Америке.
Похоже, наши радикалы взяли тот же курс и начали сносить памятники по стране, переименовывать города, запрещать людям говорить на родном языке, запрещать им ходить в ту же церковь, в которую они хотят ходить.
Вже не перший раз це слухаю і досі смикаюся за телефоном, щоб перевірити календар. Зараз який рік? 2020-й? Ми що, в минуле повернулися? Це не ефір Ньюзвану? Are you sure?
И вот сегодня мы видим, что это движение продолжается, что насилие над людьми продолжается. Поэтому все больше людей поддерживают нас, тех, кто выступает против такого насилия, за единение в стране, за поддержку людей.
Хто це, пробачте, вас поддерживає? Бойко, здається, вже зібрався на вибори і організовує собі нову партію за дружбу і проти всіх плохих. Але ж не в 2024-му і не на завершенні третього року повномасштабної війни. Ну що, Бойка швидко викликали в СБУ, в Раді зібралися голосувати. І ні, як не дивно, не за позбавлення депутатського мандату, бо голосів не вистачає, а лише щоб виключити зі складу комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій. Та Бойко там був. Перше голосування провальне, друге успішне, з натяжкою. А що ж про це кажуть на Банковій? Давайте послухаємо, мої любі глядачі.
По ОПЗЖ сьогодні був законопроект 8089, який завалили. І завалили в більшості навіть депутати з партії президента «Слуги народу». Як ви вважаєте, це крах?
Негативно. Ні, я вважаю негативно.
Негативно?
Я вважаю, що парламент має брати на себе більше відповідальності політичної, але знову це не мені коректно говорити, це депутатське рішення, вони мають це дебатувати, але знову ж таки, не зовсім коректно мені коментувати те, що мають робити депутати. Так само, як не зовсім коректно мені коментувати, що мають робити правоохоронні органи відповідно до заяв пана Бойка. Я просто говорю свою особисту думку, але некоректно мені це коментувати. І знову ж таки про це і говорив пан Єрмак. В тебе війна, масштабна війна, ну не можна повертатись до тих наративів, які спровокували часи.
Це ж було вже.
Да, це ж було.
Як дивно, як про наступ на Крим та повернення Донбасу, то тут пан Подоляк завжди радий організувати півгодинний коментар. А як про провалене голосування, так одразу язик в дупу, некоректно, не мені говорити. І поки Подоляк колупає пічку, на арену знову виперся Бойко. Після візиту до СБУ виявляється, що тепер він великий патріот, просто його не так поняли.
Последнее мое заявление вызвало резкую реакцию в обществе, и поэтому я хочу сделать несколько пояснений. Первое. Я уж точно не хочу, чтобы мое заявление было использовано Российской Федерацией и военным преступником Путиным для оправдания агрессии и нападения на нашу страну.
Ти ба, згадав, що Путін воєнний злочинець. Оце прозріння, оце дивина. Так може не треба було дякати на весь інтернет про радикалів, пам'ятники та міста? Якась тут нестиковочка. А нестиковочка в тому, що ти ж ти, Бойко, і ситуативно називаєш речі своїми іменами, аби відчепилися. І народ за тих. Але, як кажуть твої брати росіяни, не тут-то было.
Если кого-то из украинцев, которые воюют на фронте или работают в тылу на победу, обидели мои слова, я хочу принести извинения и сказать о том, что мы все должны быть едины, нацелены на победу над внешним агрессором и отставить в сторону все внутренние расхождения. Я призываю всех политиков делать то же самое, объединять страну, объединять людей, делать так, чтобы мы быстрее победили и враг был разбит.
Верховна Рада, до слова, зібралася і з другого разу Бойка з комітету поперла. І навіть спромоглася підтримати запит до Зеленського, щоб позбавити Бойка звання Героя України. Грудень 24-го року. До речі, це звання 20 років тому виписав Бойкові Леонід Кучма. Але щоб позбавити, це ж треба було, щоб суспільство підняло срач. Одразу все зробити правильно, мабуть, для депутатів заскладно, бо як же ж потім монобільшість? А хто ж потім голосувати буде зі слугами, а? Бо своїх же ж голосів нема, а тут був Бойка з посіпаками. Їхні голоси додаєш і голосуєш за що хочеш. А тепер оп, і нема. Просто позорисько. Так само, як і з іншими парламентськими любителями русского мира. З'ясувалося, до речі, що дружочок іншого депутата-втікача Дмитрука, Саша таки Куніцький, теж звалив за кордон. Депутат від «Слуг народу». Вже як 3 місяці в Україні його немає. Спочатку рушив до Ізраїлю, а потім перебрався до родини у США. Щось там плете, що не повернеться, поки не покарають представників поліції, які зламали йому ребра. Про що це, про кого це, взагалі не ясно. Згадав, мабуть, як його на початку війни на блокпосту, так би мовити, стримували. Ще б ти ЗП Саньок згадав, як з даїшниками спілкувався для свого YouTube каналу. Друзі, ну і якщо ви хочете, щоб всіх нардепів-зрадників нарешті схопили за дупу і відправили на профілактику в СІЗО в гості до Дубинського та Шуфрича, підпишіться на наш канал. Будемо стежити за усією цією наволоччю і її карати. А ви не сумуйте, ми повернемося вже наступного вівторка, поки подивіться наші інші відео. Цілую, па-па, підпишіться.